Всім привіт! Мене звати Mila Lerner і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні разом з European People Media ми підготували для вас цікаве відео про самостійні доходи неповнолітніх дітей. Фактично, будь-яка фізична особа може бути самостійним податковим суб'єктом і, відповідно, повинна оплачувати податки від свого імені та за власний рахунок. Дітей це також стосується. Неповнолітні діти мають повне право отримувати будь-який з 7 типів доходів, зазначених в податковому кодексі, або навіть всі одночасно. Єдине, треба ретельно пильнувати за робочими годинами неповнолітньої дитини, адже перевантаження, по-перше, шкодить навчанню, що є основним обов'язком дитини, а по-друге, заборонено законом. Для кожного віку діють різні обмеження кількості робочих годин, детальніше про це можна дізнатися у Міністерства у справах молоді Jugendamt. Неповнолітня дитина є власником доходів та, відповідно, їх джерел, якщо мова йде, наприклад, про доходи від нерухомості або цінних паперів. Проте в деяких випадках немає права управління, оскільки не вважається повністю дієздатною за віком. В такому випадку батьки стають офіційними представниками своїх дітей, тобто вони мають право від імені дитини управляти доходами та навіть їх джерелами походження, якщо таке управління не призводить до фінансової, фізичної або моральної шкоди дитині. Простіше кажучи, батьки мають право від імені дитини покласти зароблені кошти на довгостроковий депозит, проте не можуть взяти заробіток та витратити на ремонт у ванній кімнаті, якщо дитина не дасть на це особистої письмової згоди. Те саме стосується подачі декларації та отримання довідок від податкової. Декларацію за неповнолітню дитину подають батьки або податковий консультант від імені дитини. Довідки приходять на три імені. Будуть вказано ім'я консультанта як отримувача, батьків як офіційних представників та дитини як кінцевого платника податків. До речі, через можливість дитини отримувати самостійні доходи виник невеличкий легальний трюк по заощадженню податків для родини. Оскільки діти мають такі самі неоподатковані мінімуми, як і дорослі, тобто 11 604 євро на рік, 24 рік дані, то частину майна, що приносить прибуток, нерухомість, акції тощо, можна переписати на дитину в якості подарунку або передчасного спадку, так званий Vorweggenommene Erbfolge. Якщо отриманий дохід від майна буде меншим за неоподаткований мінімум, то податки не сплачуються, а гроші потрапляють у сімейний бюджет. Тільки зауважте, що дитина буде власником майна та буде мати можливість його продати або подарувати. Тому проведіть попередню бесіду з вашою дитиною та поясніть всі нюанси ситуації.
І ще, якщо будете робити подібний подарунок, слідкуйте, що оціночна податкова вартість майна не перевищує 400 тисяч євро. Це неоподаткований мінімум на подарунки від батьків. При перевищенні податкова ставка на залишок складає від 7 до 19% в залежності від вартості майна. Якщо вам було корисно це відео, ставте вподобайки та надсилайте його вашим друзям. І до наступних зустрічей!